Реактори, паливо та іонізуюче випромінювання – слова дотичні до однієї з найпотужніших галузей наукових досліджень – атомної енергетики. Ця сфера діяльності потребує багато знань та вмінь, адже наслідки неправильних дій можуть бути критичними. Тому кожен, хто пов'язав своє життя з атомними електростанціями, ділиться безцінним досвідом. Павло Фальковський – людина, яка віддана своїй справі вже багато років. Він представляв Україну на семінарі-практикумі у Японії.
Безпека – це не питання однієї країни. Безпека – це загальносвітове питання. Бо якщо ми з вами забезпечили безпеку, а умовно якась там країна N вирішила, що в неї є ядерний матеріал і вона ним поділиться терористичними, ну, з якоюсь організацією, то не в безпеці всі. Ну, і тому, ну, важливо, щоб кожна країна в своїй там певній мірі забезпечувала відповідно до їхньої наявності якої матеріал категорії відповідний рівень фізичного захисту.
На заході також були представники Казахстану, Узбекистану, Кореї, Малайзії та Австралії. Це невеликий перелік світової ядерної спільноти, які готові обговорювати надбання своєї країни.
У нас був матеріал лекційний, тобто от кожного дня ми присутні на лекціях, і цього ж дня у нас певні години були виділені під практичні завдання, ділилися своїм досвідом, як в кожній країні ці питання вирішуються, бо, наприклад, у нас в Україні система вже така, ну, зріла, я би сказав, вона вже сформована. Є, звичайно, питання, над якими треба буде попрацювати, і особливо там в зв'язку з війною у нас нові ризики, їхні характери позмінювалися, і це якось буде пізніше пропрацьовано, а інші країни тільки стоять на порозі створення системи.
Українські представники презентували вітчизняну систему захисту атомних електростанцій, адже в умовах війни нашій країні вдається забезпечувати населення електроенергією в повному обсязі. Такий досвід у сфері ядерної енергетики для інших країн важливий. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».